Ну, по-перше, це буде не перша подорож Путіна до країни, яка ратифікувала Римський статут. По-друге, для Орбана це теж не буде великою проблемою, тому що він приймав прем'єр-міністра Ізраїля Біньяміна Нетаньягу. Навпаки, Орбану було б корисно прийняти ще і Путіна, щоб показати, що він, в принципі, готовий до будь-яких нових дій по відношенню до Путіна, і що це ніяк не пов'язане з його зовнішньою політикою. Що він взагалі так ставиться до Римського статуту. От Нетаньяху приймав, але і деякі інші європейські лідери були готові прийняти Нетаньяху. І от тепер Путіна приймає. Хоча всі інші європейські лідери не готові прийняти Путіна. А у нього Орбана прозора позиція. Чхати він хотів на Римський статут. Хороше питання про те, як Путін полетить. Але мені здається, що якщо Путін полетить на зустрічі з Трампом, узгоджено, він полетить так, як він захоче. І будь-яка країна НАТО йому надасть повітряний простір і безпеку, щоб не сваритися із Трампом. Тому що якщо якась країна НАТО скаже, а ми не пропустимо літак Путіна, який їде на миротворчу зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки, це буде сприйнято Трампом як особиста образа не Путіна, а Трампа. І зрозуміло, що стосунки з цією країною будуть погіршені. І я думаю, що Путін сам буде свідомо обирати такий маршрут, який поставив би такі країни в незручне становище. Я вважаю, що він взагалі має летіти через Польщу. Повітряний простір Росії, Білорусі, Польщі і потім в Угорщину. Умовно кажучи. Хоча це не оптимальний маршрут, як ви розумієте. Але він може так хотіти летіти саме для того, щоб польське керівництво було змушено пропустити його літак або відмовити йому у цьому прольоті. І таким чином почути від Трампа, от американці вам допомагають, а ви не підтримуєте моїх зусиль. Що ж ви за союзники такі? Виводимо свої війська швидко, хутко з вашої території. Можливо, Путін спробує полетіти через територію Румунії. Там же, в принципі, зрозумілий маршрут. Росія, Туреччина, Сербія, Румунія, Угорщина. Ну, теж зрозумілий маршрут. Значить, тут буде проблема з Угорщиною. Перепрошую, з Румунією. Ну, знову таки, навряд чи Бухарест відмовить Дональду Трампу. Це буде єдина країна, яка буде в такій складній ситуації. Як ви розумієте, у Туреччини немає жодних проблем з літаком Путіна, ба більше, вони обговорювали приїзд Путіна до самої Туреччини. І я не виключаю, що це рано чи пізно відбудеться. У Сербії немає ніяких проблем. Значить, залишається тільки, тільки Румунія.
Но я б на місці Путіна летів би через Польщу.
Давайте послухаємо пряму мову Радослава Сікорського.
Тому що якщо обирати, яке керівництво поставити в складну ситуацію, краще Польщу.
Ну от, давайте послухаємо пряму мову Радослава Сікорського, яка безпосередньо з нашою темою не пов'язана, але це був виступ Сікорського на конференції в Лондоні, куди Сікорський приїхав і привіз із собою російський шахед, який атакує Україну. От просто привіз показати, як це виглядає. І виступав, і говорив про війну в Україні, і про те, що, власне, як на думку міністра закордонних справ Польщі, може виглядати завершення цієї війни. Давайте послухаємо пряму мову.
Ukrainie rozwiązanie mogłoby być znacznie prostsze.
Вирішення конфлікту в Україні могло би бути значно простіше, ніж завершення війни на Близькому Сході.
Jeden telefon Putina do Gierasimowa.
Достатньо одного дзвінка Путіна до генерала Герасімова з наказом вивести війська.
Wycofujmy się z tej wojny, idźmy do domu, że od 10 lat już powstrzymuje Putina w Donbasie i że wobec tego Putin tego nie wygrywa.
Російська економіка починає стояти на місці. Україна вже 10 років стримує Путіна на Донбасі. Тож Путін не переможе. Нам потрібно показати, що ми готові підтримувати Україну у середньостроковій перспективі і реально виконувати західні санкції на нафту, газ і технології.
I to, co jest potrzebne, to pokazanie, że jesteśmy gotowi wspierać Ukrainę w średnim okresie.
Ну от я, слухаючи цей та інші виступи Радослава Сікорського на тему російської агресії, просто не вірю, так само і прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, не вірю, що польська влада надасть подібний дозвіл на проліт літака з російським диктатором на борту на будь-яку міжнародну зустріч, якщо тільки на цій міжнародній зустрічі Путіна так не візьмуть в ліщата, що він фактично буде змушений капітулювати. От на вашу думку, як все ж таки розвиватимуться події і як може виглядати тут позиція польської влади?
Так я ж вам і кажу, я б на місці Путіна тому і обирав би Польщу. Путін має запропонувати, щоб його літак летів через Польщу. Польська влада має йому відмовити. Путін після цього зателефонує до Білого дому чи Лавров і скаже: на превеликий жаль, президент Російської Федерації не може приїхати на цю чудову зустріч з президентом Трампом, про яку ми домовилися. Тому що в Варшаві не дають добро на прольот його літака. Ось їхня офіційна реакція. Ось їхня нота їхнього Міністерства закордонних справ. Вибач, любий Дональд, я дуже хотів, але я не можу пролетіти через територію цієї країни, яка є твоїм союзником. Скільки ти їм грошей дав? Скільки це там озброєнь їм поставив? А вони витирають о тебе ноги, любий Дональде, подивись. І Трамп має спалахнути.
Добре, а у вас є якийсь рецепт антидоту, який можна було б застосувати до цієї гібридної операції Кремля, яку ми можемо іще побачити в розвитку найближчим часом?
Поки що немає, але я думаю, що польське керівництво має це усвідомлювати і готуватися. Тому що хороших результатів у Польщі немає. Або Польща дозволяє Путіну прольот. Проліт таким чином показує, що вона не є сувереном власного повітряного простору, а сувереном її повітряного простору є Трамп. Або вона не дозволяє Путіну проліти і бачить гнів Трампа з наслідками. Не просто там буде гнів, там буде певні конкретні дії. Не думаю, що будуть тарифи, але ж ви чули, що Трамп вже готовий запровадити тарифи проти Іспанії якісь окремі. Це просто божевілля, тому що Іспанія член Європейського Союзу, у нього домовленість за Європейським Союзом є, але Бог знає, що йому завтра на думку спаде. Ну, тобто, це небезпечно. Єдине, що Польща вже зараз має говорити з американцями і показувати їм географічні мапи. Ну, правда? Ну погодьтеся, що з точки зору географії абсолютно не обов'язково летіти
Зручніше летіти, наприклад, через Молдову. Чим
не обов'язково летіти до Угорщини через Польщу. Ну, це нелогічний проліт з точки зору Росії.
ми розглядали з редакцією, думали, що цей переліт може відбуватися через Туреччину і Молдову, і думали про те, що Молдова з Румунією теж не будуть дуже в захваті від такого сценарію.
Не будуть в захваті, звичайно. А чому обов'язково через Молдову? Можна через Туреччину, як я вже казав, і Сербію.
Ну, це було б найпростішим сценарієм для Путіна, найпростішим. Але ж ми з вами говоримо про те, що...
Там все одно Румунія, не можна обійти Румунію. В повітряний простір НАТО все одно доведеться залітати. Ну, Туреччина теж НАТО. Повітряний простір Євросоюзу, перепрошую. Яка різниця, як вам летіти, якщо вам все одно залітати в Румунію? І знову таки, коли ви мені цитуєте заяви польських політиків, ви можете мені пояснити, чим позиція Варшави краще чи гірше за позицію Бухареста? Якщо можна пролетіти через Румунію, так і через Польщу можна. Тому що це країни-члени НАТО і Євросоюзу.
Абсолютно, я просто цитую Варшаву з тієї точки зору, що це фактично найактивніша європейська столиця, яка адвокатує перемогу України і яка усіляко, власне, доносить до світу правду про російську агресію. Бо я бачу це на власні очі.
Ну так вам скаже Дональд Трамп, що якщо ви так хочете перемоги України і миру, ви маєте сприяти мирному саміту, а не зривати його.
Ну, то тоді ми будемо просити від Дональда Трампа гарантій.
Ну, ми ж прекрасно розуміємо все, що буде.
Гарантій. Гарантій безпеки України.
Ну,
Закриття повітряного простору, виділення томагавків.
я думаю, що ще будуть гарантії безпеки не України, а гарантії безпеки Путіна мають бути. Щоб якась там польська авіація супроводжувала його літак, розумієте, почесним ескортом. Чи американська розташована на території Польщі.
Він би цього хотів.
Оце буде цікаво, розумієте? Що американські винищувачі будуть підняті в повітря, щоб почесним ескортом супроводжувати літак Путіна в повітряному просторі Польщі. До речі, ви ще про одну річ подумайте. Путін може хотіти летіти із ескортом власних військових літаків над Польщею чи Румунією. От ще буде чудова річ. Тому що буде казати, що це єдина гарантія безпеки, щоб нічого не сталося з його літаком.
Так що ми можемо ще й такий парад побачити.
Може, саме це і мав на увазі цей пан, новий голова Служби безпеки Німеччини, який говорив про порушення Путіним європейських кордонів і кордонів країн НАТО внаслідок його гібридних операцій? Бо це саме і є такою гібридною операцією.
Марія, але ж Будапешт запропонував не Путін. Будапешт запропонував не Путін. Будапешт запропонував Трамп. Розумієте? І в мене є величезна підозра того, що Трамп взагалі про географію знає приблизно те ж саме, що про економіку. От йому захотілося в Угорщині, тому що він хоче до Орбана. Орбан його друг. Де ця Угорщина знаходиться? Що вона ось так не дуже зручно знаходиться для Путіна, йому це дійсно не зрозуміло. Він тільки зараз почне це розуміти. От я думаю, що зараз до нього хтось прийде і скаже йому: пане президенте, ви бачили карту взагалі, мапу Європи? Подивіться, будь ласка. І він буде думати: ого, ось що ж я таке запропонував, ого! Ну це велика, велика проблема, коли світом керують люди із освітою двох класів середньої школи. Ну, реально.
Ну чому в кінці кінців Лукашенко може посадити польський літак і викрасти, власне, людей, які отримали політичний притулок у Польщі, а Польща, скажімо, яка не відмовлялася від дотримання, якби є країною, яка виконує сумлінно ордер МКС, не може посадити літак із Путіним і, наприклад, його заарештувати?
Ви ж бачили багато разів, що Трамп... Ну, ясно чому. По-перше, тому що це буде особиста образа президента Сполучених Штатів. І, по-друге, тому що Росія тоді буде легітимно здатна атакувати Польщу, і ніхто за Польщу заступатися в цій ситуації не буде, принаймні в Америці. По-третє, тому що не треба плутати цивільний літак із спецбортом. Він інакше літає. І ні на які вимоги диспетчерів не відповідає. По-четверте, я вам ще сказав, що цей літак буде оточений винищувачами військово-космічних сил Російської Федерації, і ці літаки знищать будь-який польський літак, який наблизиться до кортежу Путіна. Будь-які спроби посадити літак Путіна будуть зустрінуті зустрічним вогнем тієї авіації, яка буде супроводжувати Путіна. Причому я не виключаю, що це буде авіація Сполучених Штатів Америки. Є з тих баз, які знаходяться на території Польщі, що ці літаки разом із літаками військово-космічних сил Російської Федерації створять подвійний кордон безпеки для Путіна. Так що ви за Путіна не хвилюйтеся. У нього все буде гаразд, він пролетить там, де він хоче. В тому-то і катастрофа цього запрошення.
Ну що ж, тоді Польщі залишається тільки одне – не надавати свій повітряний простір для того, щоб уникнути, власне.
Польща треба не якщо Путін запросить повітряний простір Польщі, а Польща його не надасть, це буде образа Трампа, а не Путіна. Якщо Польща не надасть свій повітряний простір для такого прольоту, очевидно, що велика частина американських військ Польщу залишить протягом наступних місяців. Так що я думаю, що не це має бути тактикою, а тактикою буде демонстрація американцям, що Путін взагалі через Польщу не має летіти, бо Польща не має кордонів з Угорщиною. Чому треба ще раз питаю, чому треба до Угорщини летіти через Польщу?
І це те, над чим зараз має працювати польська дипломатія.
Тобто це географічна дипломатія, розумієте? Маршрут через Туреччину, Сербію і Румунію принаймні виглядає географічно логічно. Маршрут через Білорусь, Польщу, я не знаю, куди далі. Словаччина? Чехія, Словаччина, Угорщина? Ну, він виглядає нелогічно в такій ситуації. Бо там ще кілька додаткових країн, кілька повітряних просторів для чого це?
Подивимося, як країни НАТО виходитимуть із цієї дипломатично-гібридної головоломки, але справді ситуація виглядає надзвичайно складно. Чого ви очікуєте від результатів Будапешта? Як ви прогнозуєте все ж таки, з якими висновками ми вийдемо після цієї зустрічі для України і для нашої частини Європи?
Ну, по-перше, я вам маю сказати, що я ще не знаю, чи зустріч в Будапешті взагалі відбудеться. Трамп хоче, щоб ця зустріч відбулася найближчими 2 тижнями. Але я абсолютно не розумію, чого він хотів би досягти під час цієї зустрічі в Будапешті. От в чому проблема, про яку ми маємо з вами реально говорити. Тобто, ну, немає в мене відповіді на питання, що відбуватиметься наступними днями. Тому що якщо Рубіо з Лавровим не домовляться ні про які реальні рішення, ніякої зустрічі у Будапешті не буде. Я ще раз підкреслю, я вважаю, що головною метою Трампа у його вчорашній розмові з Путіним була ідея вийти на якісь конкретні рішення. Розумієте? І якщо американські і російські чиновники не дійдуть згоди щодо хоча б якихось конкретних рішень, хоча б перемир'я тимчасового, хоча б там на 90 днів, щоб Трампу було що пред'явити в Будапешті, не буде зустрічі в Будапешті. Тому багато що обговорюємо, а поки що нічого цього не бачимо. Ну і, до речі, Трамп сам може зривати зустріч у Будапешті тим, що він, скажімо, спробує організувати там якийсь тристоронній саміт. Він вчора про це, по суті, говорив, що він думає про те, що буде формат, коли він буде окремо зустрічатися із Путіним і Зеленським, як посередник. Але це означає, що Зеленський теж зможе приїхати до Будапешта. І що це теж буде обговорюватися як формат. Так, ви не хочете зустрічатися з Зеленським, не зустрічайтеся. Приїде Зеленський теж до Будапешта. Я буду зустрічатися з вами і Зеленським, і ми вийдемо на угоду, яку я оприлюдню. Якщо ви не хочете разом бути з ним. І Путіну може це абсолютно бути не потрібно.
Тобто, поки що ми з вами зустрілися в ситуації з багатьма невідомими. У мене немає, Марія, відповіді на питання, наскільки це все реально. Я буду просто сподіватися, що Трамп знає, що він робить в такій ситуації, але ми ж знаємо американського президента, він дуже часто діє навмання. Він в'язався в цей бій, а потім розбереться, що з цим боєм робити далі, коли вичерпається ситуація. От і все.
Може, Путіну в Угорщину поїхати потягом через Україну? Ми знаємо, як зараз російські шахеди і ракети атакують Укрзалізницю. Тож це був би шанс для російського народу назавжди попрощатися із диктатором. Це, мені здається, найкращий маршрут для нього.
Ну, ви ж прекрасно розумієте, що ніякий Путін через Україну потягом не поїде, якщо б навіть була така можливість, він теж би проїхав.
Я жартую, Віталію.
В тому та й фокус, що він проїде всюди, де хоче на зустріч з Трампом. Навіть через Україну він просто не поїде. Але якщо ви думаєте, що Путін якось сильно з цієї точки зору про щось хвилюється, хай хвилюються ті люди, які його будуть пропускати. В тому та й проблема. Якщо Путін літить кудись просто з візитом, він може побоюватися в'їжджати в якийсь повітряний простір країн-членів НАТО. Але якщо Путін їде на зустріч з Трампом, він може себе почувати абсолютно впевнено і вільно. Це проблеми тепер не Путіна. <laughs> В тому то і жах ситуації, що це тепер проблеми не Путіна, а європейських лідерів, як його пропускати.
Змістити уряд Туска.
Які перспективи?
Навіть так у приватних просто розмовах зі своїми знайомими чую, що вони розчарувалися.
Навіть виборці коаліції поділені в сприйнятті уряду Дональда Туска.
Дональд Туск під час своєї кампанії обіцяв 100 рішень за 100 днів, які мали би відповісти на головні запити виборців.
Це фактор Шимона Головні.